Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик. І сьогодні я хочу розповісти вам свої враження від настільної гри Палео, яку нам надіслало на огляд видавництво feelindigo, за що їм велике дякую. Але перед тим, як я перейду до огляду, будь ласка, напишіть, чи добре мене чути, чи музика не є загучною. А я поки перейду до наших подяк. І я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу батьківщину Україну у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі, відновити порядок та мир на нашій території. Також я дякую усім волонтерам, які захищають та, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню роботу краще, а саме вони забезпечують наших воїнів усім необхідним реманентом, обладнанням для того, аби наші герої робили свою роботу швидше, якісніше та безпечніше, що є головним. Тож закликаю вас підтримувати волонтерів, підтримувати військових. І також хочу нагадати вам, що ви можете підтримати канал фінансово, що насправді є теж дуже важливим. Ви можете це зробити, використавши один з декількох шляхів. Отже, ви можете взяти місячну підписку на Патреоні, місячну підписку на BuyMeACoffee, або просто кинути гроші на Монобанку, або на картку в Монобанку. Тому, будь ласка, обирайте шлях, який зручніший для вас. А я поки подякую всім, хто вже обрав для себе цей шлях і підтримує канал фінансово. Отже, у нас є Андрій Ж. Дякую тобі. Санно 33, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каменроуч, наші чарівні гравці і наші чарівні початківці. А дякую вам всім безмежно і нагадую, що в описі до цього відео є посилання, власне, на Patreon, на BuyMeACoffee, на банку каналу. Тож, якщо ви маєте бажання, будь ласка, підтримуйте канал, тому що це є надзвичайно потрібно. Також я нагадую, що наш збір на придбання запчастин та виготовлення пташок триває. Він не припиняється і є посилання на банку в описі. Внизу екрану скролиться картка на пташки, де ви можете кинути грошей трошки і долучитися до нашої перемоги, власне, профінансувавши на зародження, народження нових пташок, які роблять цей світ трошки кращим, і чим більше пташок буде, тим світ ставатиме кращим.
Тому доєднуйтеся і наближаємо нашу перемогу разом. Отже, Палео. Гра випущена в 2020 році, тут я помилку допустив. Кількість гравців від 1 до 4, час гри 45-60 хвилин, перепрошую. Вік гравців 10+, і автор Пітер Рустмейер. Що це за гра? Це гра, в якій ви будете виконувати роль вождя племені, і разом з іншими вождями та іншими племенами вам потрібно буде залишити слід в історії, а саме створити наскельний малюнок мамонта. <coughs> Так, перепрошую, я далі ще трошки хворію, тому буду деколи гавкати. Ось так виглядає, він складається з 5 фрагментів. І якщо ви зможете його зробити, ви перемагаєте в грі, і про ваші племена всі будуть знати, ви війдете в історію. Якщо ж ви навпаки не встигнете зробити цей наскельний малюнок, але в вас помре 5 людей, або за якихось обставин вам потрібно буде перевернути п'ятого черепа, який ви бачите під наскельним малюнком, на жаль, ви програли. Що не є дуже весело. Але таке. Як ви бачите, компоненти виглядають дуже гарно. Ви маєте 3 ігрових поля, якщо так можна сказати, де ви будете викладати свої карточки, або де ви будете складати малюнок мамонта. Також у вас є така підставочка майстерня, де ви будете ставити креслення, які ви вивчили, і будете робити певні інструменти, які будуть вам допомагати, власне, досягати поставленої мети. І, мабуть, трошки розкажу про механіку. На мою думку, механіка дуже проста. У свій хід ви будете, кожен з гравців буде відкривати карточки. Виглядають вони ось так. Називаються вони в грі базові картки, я їх називаю картки мандрів, тому що ви будете обирати, куди ваше плем'я або там частинка вашого племені буде йти та досліджувати які території. Ми маємо ліс, річку, гори, можна буде зайти в печеру, там, де вогонь намальований, або ж картки небезпеки, це оті червоні такі з якимось колючим бур'яном. І там на нас чекають різного типу пригоди. Виглядають ті картки переважно ось так. Тобто ви повинні будете щось зробити, застосувати певні навики або навики ваших учасників племені, або покликати на допомогу інших учасників з інших племен для того, аби подолати цю картку і отримати певний бонус. Насправді, як на мене, то гра є надзвичайно кризовою. Я вам ще трошки покажу, які є типи карточок. Отже, це є три типи карточок, вони в стовпець, тут треба читати. Є картки зелені, це картки племені, де, власне, ви будете збирати нових учасників для вашого племені. Зараз ви бачите перед собою збирачку відкриту. У неї є два життя, вона з собою принесла вам одну шкуру, а також у неї є пильність. Це значок око, яке буде доволі часто вам потрібним для того, аби, власне, долати кризи. Другий стовпець – це є колода снів. Там переважно трапляється щось хороше. В даному випадку бачите картку «Обачність», яка каже, що якщо ви маєте одного списа, то покладіть до лілиць одну з ваших карт у скид, не застосовуючи її ефект. І це дуже крута карта, тому що ви зможете карти небезпеки скидати, не отримуючи штрафів за це. І у нас останній стовпець – це в нас, власне, колода винаходів, де ви будете робити якісь або інструменти, в даному випадку тут відкрита картка коло з каменів, перепрошую, яке, виконавши цю умову, ви зможете перевернути одну частинку цього мамонта та малюнку мамонта, таким чином наблизивши себе до перемоги. <coughs> Перепрошую. Також у нас є картки умови таку, на день з місяцем, де от внизу написано «Новий світ». Ви повинні мати намет і скинути його, або шатро, шатро, перепрошую, не намет, а шатро. А якщо у вас його немає, ви повинні відкрити один череп. І це насправді дуже-дуже боляче, повірте мені. Друга картка – це є картки таємниць, вони йдуть з циферками, і там ви відкриваєте для себе якісь таємниці. В даному випадку відкрита картка «Перелякане стадо». На вас несеться здоровезне перелякане стадо, ви маєте скинути два смолоскипа, вони мають значок пильності, таке очко, та скинути цю картку. Якщо ви не маєте двох смолоскипів, ви отримуєте дві рани, які ви будете викладати, власне, на своїх членів плем'я. Трошки, мабуть, розкажу тепер про ще які є нюанси.
Дуже часто вам, щоб зробити, потрібно буде набирати різні ресурси, і ті ж ресурси вам буде потрібно використовувати в різних цілях, тому вам потрібно буде дуже добре зважати, де який ресурс використати, і дуже файно планувати. Механічно гра проста. Ви маєте колоду, називаємо колоду мандрів, базову колоду, де ви будете відкривати, куди ви йдете, вибираєте одну з трьох верхніх карток, розігруєте її, тоді переходить до інших мандрів, ви знову йдете в мандри, знову розігруєте картки, збираєте ресурси, долаєте певні перепони, які вам гра робить. І мета – не втрачати мешканців свого племені, малювати наскельні малюнки, виконувати умови гри. Власне, ті умови, які вам задаються на гру. На перший рівень вам потрібно буде здати 3 їжі та 2 шкіри і мати намет. І кожної ночі, коли буде фаза ночі, ви будете ці ресурси віддавати. Якщо у вас немає тих ресурсів, ви відкриваєте череп. На перший погляд може здатися, що 5 черепів – це, типу, доволі багато або небагато, але насправді, повірте, це мало і дуже швидко люди можуть вмирати, ви можете не виконувати якусь умову, отримувати ті черепи, тому так доволі важко. Щодо оформлення. Оформлення, на мою думку, кайфове. Дуже гарно намальовані картки. Мені дуже сподобалася ідея, власне, з колодами мандрів, що ви мандруєте в різні частини, я не знаю, як це пояснити, території, терейну. <coughs> Перепрошую. Оцей така шафа, де ви складаєте винаходи, які ви вигадали, тобто ви досліджуєте щось, це там зброя, одяг, чи якісь тотеми, чи там ці тотеми з каменів. Воно виглядає круто, але мені не дуже зручно, в мене не є великі руки, але мені було не дуже зручно витягати звідтам ці тайлики з винаходами. Але цілком можна розкласти просто їх перед собою і брати. Головне бачити картки, які ви можете робити в винаходи. Якість хороша, в принципі, придертися нема до чого. Єдине, до чого я от так що з компонентів можу придертися, це те, що особисто мені і Маринці бракувало підказок окремої по символах. Тому що насправді іконографіка в грі присутня, там практично її, ну, вона все розказує про картку, яку вам потрібно зіграти. Зараз я спробую десь Ось, та, тобто, наприклад, якщо вам не дуже видно, але спробуємо підійти, є от картка туші бізона, де вам потрібно скинути дві картки своєї колоди мандрів, тоді картка туші бізона йде в відбій, ви натомість отримаєте одне м'ясо, одну шкуру. Якщо ви не хочете скидати, або вам не потрібні, наприклад, ці ресурси, є такий напис «або» і дві руки, які потискаються, це означає, що ви можете допомогти іншому племені. І повірте, це дуже класно, що у вас є така можливість, тому що деколи буває так, що усім виходять карти, де немає можливості допомогти іншим племенам, і тоді гра стає дуже такою караючою, якщо так можна сказати. І що можу сказати? Ми ж оформлення так красиве, цю тему закрили, тепер переходимо до вражень. Сьогодні трошки сумбурно, бо хвороба дається в знаки. Що можу сказати? Гра дуже-дуже класна, але вона і нелегка в перемозі. Тобто вона така, що не прощає помилок, і вона дуже кризисна. Вона таке враження, що от це гра про кризу. Тобто тобі потрібно прям кожного ходу ти долаєш якусь кризу, тобі потрібно приймати важке рішення. Сподобалась мені механіка з ранами. Тобто рану у вас може отримати лише один член вашого плем'я. І, відповідно, таким, тобто ви не можете, наприклад, вам треба отримати три рани, ви не можете їх розкидати на різних членів племені. <clears throat> Ви їх потрібно вам задіяти на одного. Відповідно, ви починаєте думати, хто вам є менш потрібний, тому що вам потрібні символи, які, так звані знання, які вам дають ці персонажі. І постійно у вас є якийсь такий важкий вибір. Гра оформлена як сімейка. По правилах вона не є складною. Але оця постійна криза, яка нависає над гравцями, ну це просто капець. Ми зіграли три рази. Один раз ми грали вдвох, два рази наступні ми грали втрьох. І трішки втрьох мені вона виглядає трошки більше такою, як можливою до перемоги. Тому що на двох нам з Маринкою було, ну, капець важко. Типу, я не можу сказати, що там цілком неможливо виграти на двох. Але все ж таки доля рандому та як вам прийде карта, в який момент, чи вона вам прийде потрібна чи ні. Отут мені, власне, цього трошки бракувало, що якийсь механізм для скидання оцих карт небезпек без штрафів, їх в грі, на мою думку, замало. Але Мушу наголосити, що ми зіграли 3 рази у базову гру. У грі є 7 сценаріїв плюс 10 модулів. Тобто гра може настільки змінюватися, вона не буде змінюватися сильно механічно, але буде змінюватися її рівень складності і її цікавість. Та? Що вона, ну, мені здається, що вона не може надоїсти. Тому що завдяки оцій комбінаториці вона тебе триматиме в тонусі. Вона, типу, тобі захочеться її грати ще. І Маринка штурмувала, що ми її грали ще і ще і ще, бо вона їй дуже сильно сподобалася. <coughs> Але, на жаль, життя вносить корективи, як завжди, в наші плани, і ми не змогли зіграти ще, ще і ще. Тож зіграли тільки 3 рази в неї, але вона класна. Тобто я не можу сказати, що це прям сімейка в розумінні тому, що вона є якоюсь такою доброю. Як на мою думку, то ця гра є дуже жорстокою до гравців. Але автор є сам археолог, і він вирішив так передати, власне, життя племені в часи палеоліту. І, можливо, воно таке й було постійно кризисне, що тобі постійно потрібно було робити якісь важкі вибори, долати якісь неймовірні перешкоди, або, наприклад, там ти йдеш до лісу, ти зустрів там мамонта, який тобі там просто дасть масу всього крутого, але ти розумієш, що твого племені недостатньо для того, аби його побороти, і інші племена не зможуть тобі допомогти, бо в них також бракує оцих, власне, там, списів, до прикладу. Да? Чи, наприклад, тобі треба зробити якийсь гарний винахід, і тобі потрібно майстрів, це є такі молотки кам'яні. І вау, ну ти реально починаєш кипіти, коли в неї граєш. Але що хочу ще сказати, що от вона залишила дуже-дуже приємний післясмак. Як я вже говорив, що для мене, власне, оцей післясмак після гри, він є одним з найважливіших факторів. І ця гра його залишила, ми страшенно, ну, нам обом вона сподобалась, і мамі моїй, яка грала з нами третьою, вона теж сподобалась. І вони всі були готові грати ще, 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 але, на жаль, хвороба моя просто не дала мені можливості зіграти з ними. От зараз ви бачите, це з моєї сторони поля сфотографована гра. В мене було 5 працівників, 5 членів племені. На жаль, один від'їхав.
в світ кращий, але вже як є. Ну, гра реально дуже, дуже прикольна. І прикольно, що ми її маємо. Маю надію, що нам вдасться ще зіграти, випробувати ці всі модулі, які є, тому що у вас по... Ой, секунду. У вас по модулях є ціла книжка, яка вам розписує, яка картка що робить, які сценарії ви можете грати. І це, блін, прикольно. Також ви можете зайти на гілку на Board Game Geek і подивитися, як люди там перемішують між собою модулі і які, на думку спільноти Board Game Geek, модулі є найбільш вдалими. <coughs> Ну, мені залишається лише привітати feelindigo з обранням хорошого проекту для локалізації. Нагадую, що в описі є посилання на Board Game Geek, сторінку цієї гри, на сторінку цієї гри на сайті feelindigo, і також на підтримку каналу та на збір наш на пташки. А я тим часом рухаюся до ваших коментарів. Так, і ігровий простір. Офігіти, я якраз теж монтую огляд на Палео. Прикольно. Так, Костянтин запитує, чому немає Донателло? Тому що Донателло, вони використовували збір коштів через фонді. У фонді відкликали ліцензію, і зараз в Донателло зависло трошки наших грошей. Виплата буде невідомо коли, тому нам довелося повернутися до Патреону та завести сторінку на BuyMeACoffee. На жаль, так, я страшенно хотів працювати з Донателло, тому що це українсько-львівська компанія, якщо так можна назвати, і вони дуже круто, в них дуже крутий саппорт, вони дуже швидко відповідають, вони, ну, прям дуже великі молодці. Але, на жаль, зараз ми не можемо з ними співпрацювати. Як тобі Робінзон Крузо Land Unknown? Land Unknown — це від Корі Конічки, то вона мені сподобалась. Робінзон Крузо, от власне, це є євро, яке також дуже кризисне. Якщо брати ігри про виживання, то мені дуже сподобалося, якщо я не помиляюсь, це португальська гра Castaways, в мене вона є, і вона мені прям, ну капець сподобалася. Тобто набагато більше, ніж Робінзон Крузо, вона якась більш для мене про атмосферу. Хоча в Робінзоні дуже класні події виходять, дуже неочікувані зустрічі можуть відбутися, але от поки що Castaways в мене, типу, на перше місце перед Робінзоном. А Land Unknown, ну, мені сподобалася ідея з тим, що вони її поширювали таким чином, що коли ти купляєш коробку, ти не знаєш, які в тебе випадають сценарії.
І це, ну, типу, така спроба доїлки дуже дивна. Я такої ще ніколи не зустрічав, тому цікаво. Так, Андрій пише, що цікава кризова гра Палео, дуже кризова. Так, Андрій пише, з мінусів гри Палео я можу зазначити те, що дуже хитка конструкція, яка не дуже гарно стоїть, а потім трішки в коробці заважає. Ну, це про ті полиці, я так підозрюю. Якщо я правильно зрозумів, Андрію. Ну, вона, типу, гарно виглядає, але, типу, в мене, кажу, в мене невеликі пальці, але мені було важко діставати звідти жетони. Так, Маринка, мене ця гра захопила, у ній дуже непросто виграти, а от азарту багато. Плюс тема гри і механіка дуже гарно доповнюють одна одну, принаймні я не абстрагувалася від теми у процесі. Та? Андрій пише, Палео треба кожен хід думати і берегти сильно ресурси. Треба жертвувати кимось більше, ніж ресурсами. Та, ну от криза, ти повинен вирішувати кризу, оце про цю гру. Маринка, ще круто, що вона розвивається за допомогою нових подій у наступних сценаріях, і я дуже хочу в них зіграти, зокрема, ми ще не грали із кубиком. Та, до речі, там є кубики, і ми їх ще не грали, а це от мене особисто дуже свербить. Андрій пише, це якась трішки зла сімейка, 100%. І Маринка пише, точно, зла сімейка. Андрій пише, гра класна і захоплююча, але після неї треба грати якусь легшу і менш кризову чи злу гру. Ну, я не знаю, я не можу сказати, що ми якось сильно втомилися, але, типу, співпереживання нашому племені точно було дуже сильним у нас, тому що, ну, чуваки, типу, були на таких, це навіть не кроках, то якісь мікрокроки від смерті члена наших племен, що це просто капець. Маринка пише, дуже часто із азартом ми іноді мусили ледь не сваритися, яке завдання будемо виконувати. Але це прям як у житті у стресі. Так, тому що вам завжди повинно, ви завжди повинні, ну добре, <coughs> ви не завжди повинні, але дуже добре, якщо ви з іншими гравцями розглядаєте, от, наприклад, там я пішов в ліс, Маринка пішла в річку, там мама пішла в гори, і дивитеся, де виконання якої картки принесе більше користі усім племенам. Бо це є дуже важливо. Ви ніби граєте якби кожен сам за себе, та, тому що кожен окремо ходить десь щось досліджує, але перемагаєте ви разом, так само, як і програєте ви разом. Тому все ж таки думати над тим, як працювати разом, вам дуже сильно потрібно. От. Таке. Кажу, тішусь, що вона заговорила українською.
Спочатку я мав певний скепсис, але зігравши, типу, вона розкрила себе і класно. От, та й таке. На цьому все. Я всім дуже сильно дякую за увагу. Дякую видавництву FEELINDIGO, що надіслало нам гру на огляд. Нагадую, що, будь ласка, підтримуйте наших захисників та захисниць, підтримуйте волонтерів. Якщо маєте бажання, підтримуйте, будь ласка, фінансово канал, тому що це для нас є дуже важливо. І на цьому все. До наступних зустрічей. Маю надію, що в п'ятницю ми з вами побачимося на стрімі ще й з Андрієм. Тож, гарного вечора. Хай буде все без тривог, бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог. І до наступних зустрічей. Па-па!